Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні у нас E B R сімдесят п'ять, преміумний легкий танк восьмого рівня, французький, і всі ви чудово, прекрасно знаєте, що це за танк. Сьогодні ми граємо на мапі Редшир. У нас повністю восьмі рівні та по три легких танка в команді та по одному, по одній артилерії. Сьогодні у нас грає гравець з ніком Юра п'ятсот шістдесят. Це мій нікнейм, це мій реплей. Дуже багато хто мені писав в коментарях і в приватних повідомленнях, що покажи свої бої, хочемо подивитися, як ти граєш. От сьогодні дивимося мій бій на E B R сімдесят п'ятому, зіграний сьогодні мною. Це понеділок вечором. Там я граю тільки по два-три бої, максимум п'ять боїв в день. Багато я не граю, так не на результат. Статистика у мене плюс-мінус там три тисячі вісімдесят по В Н вісім, там голубенька статистика, така близька до фіолетової. Не граю я на результат, для задоволення тільки. І поїхали. Відразу я так прожимаю агресивно, відразу починаю світити нашій команді і ніхто не відпрацьовує. Дивлюся на мінімапу. Скорпіона G нашого союзного на мінімапі на відстрілі, от там де стоїть П Т САУ, забирають. Оце якраз зараз я дивлюся туди. Залишається тільки А М Х С Д А сто п'ять. Бачу, що ніхто не відстрілює, тут уже трішечки небезпечна ситуація, бо тому що я розумію дуже чудово, що рано чи пізно мене будуть наказувати на тій позиції, якщо я буду там довго залишатися. Тут бачу Х В К і наш Е Л С дев'яносто получає на сімсот сімдесят вісім. І його е, Шкода Т п'ятдесят шість забирає. Я в'їжджаю просто в наглу на Шкоду, на Х В К, перепрошую, даю йому дві пайки е, осколково-фугасним снарядом, бо тому що я нічого не боюся, розумію дуже чудово, що Шкода Т п'ятдесят шість віддала двоє своїх два ба-, е, снарядика з барабана, тож вона зараз на перезарядці, я е, спокійно виїжджаю і в надії, що я зараз Х В К дванадцять заберу, бо тому що моя першочергова ціль забрати всі Л Т з гри. І тоді мені буде набагато м, легше грати. Тож, чим я і займаюся? Рахунок нуль три, наша команда починає програвати, бо тому що в самому початку бою всі легкі танки з нашої команди, наші союзники вже зливаються, я розриваюся на усі фланги. Не знаю, куди їхати, толком немає кому відстрілювати мій підсвіт, рахунок один чотири. Я зараз на центрі мапи їжджу і не знаю, з чим мені зараз зайнятися. Рахунок один п'ять, просто розгромний рахунок, не знаю, що мені зараз робити, бачу, Е Л С їде, отут я стараюся не зупинятися, тут мені везе, дуже щастить на ходу, я влучаю на двісті п'ятдесят один хітпойнт по Е Л С дев'яносто, другим пострілом, на жаль, не заходить, можливо, я б влучив, але стріляв осколково-фугасним снарядом, тож там швидкість польоту снаряда дуже низенька. Так, і тут зараз дуже хочу забрати Е Л С дев'яносто, звожуся і на вірочку забираю. Тут ще один снарядик у мене був в барабані, але Я вирішив піти відразу на ка де, не, не гаяти жодного часу, міг дати ще одну пайку по ворожому єбері. Перезавантажив зараз я е, стандартні підкаліберні снаряди і не знаю, що мені робити. З однієї сторони хочеться постріляти по Т С п'ятдесят чотири, але розумію, що ЄБР ворожий може зараз нагліти. Тож не можу я його підсвітити. Кружляю, не стараюся не стояти на місці. Рахунок два шість. Ми програємо на три тисячі хітпонтів, там плюс-мінус. Катаюся, намагаюся висвітити ворожого ЄБРа і розумію, тут дуже чудово, що мене хтось підсвічує, швидше за все, це ЄБР, так він виїжджає. Я даю йому на сто шістдесят п'ять, я його забираю, але він мені дає осколково-фугасним снарядом на двісті двадцять дев'ять хітпонтів. Це для мене дуже обідочка, бо тому що у мене вже половину хітпонтів немає. три шість рахунок, а треба витягувати бій. Я е, єдиний ЛТ в бою, який залишився в живих, тож треба якось витягувати. Так, тут бачу прострілі Т С п'ятдесят чотири, даю два постріли, разом триста вісімдесят сім у мене вилітає за два постріли. І е, намагаюся допомагати нашим союзникам. Т С п'ятдесят чотири, сто сімдесят два, першим вилітає, другим вилітає сто дев'яносто чотири, триста шістдесят шість. Разом я забираю чудовий Д П М, як на легкий танк. І зараз буду намагатися забрати Тайпа п'ятдесят сьомого. Так, і я це роблю, я його забираю. Три фраги вже в мене на рахунку, рахунок п'ять сім, три тисячі сто сорок два завданої шкоди. От подивіться, у мене нуль асисту, я зовсім нічого не насвітив, і тут я не розумію, хто мене підсвічує. От подивіться на мінімапу, е, впритул, біля мене ніхто зовсім не стояв, я не розумію, хто мене міг підсвітити. Е, думаю собі, в дану мить, що це міг бути ха ве ка дванадцять, е, пам'ятаєте, на початку бою я йому залишив там кілька хітпойнтиків, е, і зараз дуже хотів би його забрати. Це єдиний легкий танк противника, який залишається, і якщо я його заберу, мені буде набагато легше. І бачу, тут Шкода Т п'ятдесят шість їде, уже починає давити Череотіра нашого союзного та Іса третього. Звожуся в бортик, даю на сто п'ятдесят шість хітпонтів і звожуся забирати ха ве ка. От він у мене був в пріоритеті, так я його забираю. Усі три легких танка на моєму рахунку противників, всі три я забираю. Тут борт башти присилаю на сто сімдесят три хітпойнти. Другим снарядиком, не знаю, можливо, я і не влучив, але ІС три наш союзний забирає його швидше. дев'ять десять рахунок, як би там не було, три з половиною я вже настріляв. І все одно команда програє, ну, можливо, так, першочергове завдання легкого танка світити. Тут не було просто фізично кому світити. Бачимо, тут гвардієць виїжджає, і він в мене не влучає. Мені дуже щастить, я в навушниках дуже чудово чую, хто в навушниках теж може чує, що розірвався осколково-фугасний снаряд, був завантажений у ворожого гвардійця, там дуже низенька швидкість польоту снаряда, і він в мене просто банально не влучив.
дев'ять одинадцять рахунок, і я розумію, що тут легкого танка ні одного вже немає в команді противника, і стаю собі на просвіт, розуміючи, що мене ніхто не пересвітить, бо тому що в мене малошумка, в мене бонова оптика стоїть, і ще й вентилятор, повністю, абсолютно, у мене все розкачане на огляд. Тож бачу, що тут уже ніхто не підсвічується, дивлюся на мінімапу, ІС три в квадраті ка один, внизу, от на мінімапу дивитися, в лівій частині Ренегат їде в його сторону, і я нажимаю артилерію, щоб вона теж втікала до Іса третього. Я намагаюся підсвітити, врятувати нашу артилерію М сорок, М сорок три, щоб її ніхто не забрав. От, наприклад, тут світилося, світився Борщ та ІСУ сто п'ятдесят два, світилися два П Т С у противника, і вони могли зараз висвітити нашу артилерію. Але бачу, що вона і не думає від'їжджати. От невідомо, з чим вона думає. Я намагаюся просвітити, можливо, хтось тут є. Е, у мене завантажені осколково-фугасні снаряди. Якщо, наприклад, виїде борщ, я йому всуну два снарядика та можу втекти. Але нікого не підсвічую, можливо, е, світився останній раз в противників на мінімапі Ренегат на цьому напрямку, і П Т С ворожі будуть його боятися, от так я собі думаю. Знову пишу до союзної артилерії, що вона втікала до Іса третього та Ренегата. Вони втікають зараз, це дуже правильно роблять, що вони зараз не роз'єднуються. Оце вдвох зараз можна вбити Іса шостого, наприклад, Іс шість Ч. Їде в їхньому напрямку, їх зараз двоє, зараз я буду намагатися їм допомагати, перезавантажую на голдові кумулятивні снаряди, двісті десять міліметрів бронепробиття чи двісті двадцять. Поправте мене в коментарях е, обов'язково, тому що це я не записую прямий бій, це е, мій ріплей. Так, і в борт присилаю на сто шістдесят п'ять, і другим пострілом я навіть не намагався влучити, бо тому що е, розумію е, чудово, що я не влучу, бо тому що його там було зрозуміло, що він вже за рельєфом. десять одинадцять рахунок, і е, наші вбивають противника. Тут я стою на перес-, на пересвічуванні та е, ворожого борща і ІСУ сто п'ятдесят два вони вже зрізали, думали, що я десь там. Тут е, кумулятивними снарядами даю два постріла, е, разом триста п'ятдесят один хітпойнт забираю в борща та перекидаю відразу на осколково-фугасний снаряд, щоб його на вірочку забрати. І тут уже підсвічується гвардієць, не знаю, що робити, осколково-фугасними снарядами я його не проб'ю, хіба що в солоденьку попку, а так в бортик я, на жаль, його зможу забрати. І стою, чекаю, намагаюся не відпустити борща, розумію дуже чудово, що я його не відпущу. Але тут гвардієць їде, і я, у мене немає інтуїції, перекидаю на підкаліберний снаряд і знову перекидаю на осколково-фугасний, бо тому що борщ почав їхати І подивіться, він ніби на мене чекає, двісті п'ятдесят п'ять першим пострілом і другим я його забираю. Незрозуміло. Після першого пострілу отак мені здавалося, чомусь я вже злякався, аж думав, що він мене підсвітив. Але, на щастя, він мене не підсвічує. чотири тисячі шістсот шістдесят завданої шкоди вже в мене в кишені. І стою зараз, у мене завантажені підкаліберні снаряди, і не знаю, що робити. От подивіться, вайпера ворожа зовсім жодного разу за весь бій не світилася. Оце для мене дуже велика проблема, бо тому що я не розумію, де воно зараз може бути. Я можу з однієї сторони поїхати на ІСУ сто п'ятдесят два, для мене не буде жодних проблем його пересвітити та закрутити, але дивлюся, що гвардії, швидше за все, вже в'їжджає на нашу базу, на захоплення бази. І розумію, що до нього їхати сенсу немає жодного, бо тому що я його не пересвічую з такої дистанції. Тож, і подивіться, я вайпера фуловий, засвічується він. Я в'їжджаю е, біля нього, наші союзники, благо, мені допомагають. триста тридцять п'ять хітпонтів залітає, швидше за все, від ренегата. Е, і тут я їду повз нього і, можливо, е, хочу, зараз намагаюся, верніше, просвітити кого-небудь, знати, де зараз знаходиться ІСУ сто п'ятдесят два, щоб поїхати по артилерію. Підсвічую тут ІСУ сто п'ятдесят два, у нього чотириста двадцять три хітпойнти, у мене підкаліберні снаряди завантажені, і не хочу я їхати до артилерії, бо тому що розумію, що зараз ІСУ сто п'ятдесят два виїде на горку і він мене просто забере. Тож я е, роблю вид, ніби я втікаю, а насправді я їду за ним. Швидше за все, він зараз поїде в мою сторону, і я виїжджаю від кущів, зараз буду намагатися його пересвічувати. Так, я його пересвічую і не стріляю. Хочу стріляти через кущі, щоб не підсвітитися. Так, тут, тут кущик, сто п'ятдесят сім хітпонтів вилітає першим, триста тридцять чотири хітпонти двома пострілами я забираю, і якимось чином я підсвічуюся. От спеціально я чекав, щоб не стріляти, щоб через кущі стріляти і не підсвітитися, якимось чином ІСУ сто п'ятдесят два мене підсвічує. Можливо, це мене підсвітив ворожий М сорок, М сорок три, бо тому що, дивлячись на мінімапі, де він знаходиться. Ну що ж, залишається три противники, чотири противники залишається артилерія, отже, три противники, <laughs> як я і сказав, Вайпера, ІСУ сто п'ятдесят два, так зараз буду намагатися забрати, ІСУ сто п'ятдесят два, так і забираємо Ісушку, у нас уже за п'ять тисяч завданої шкоди, та залишається вже два противники. Залишається М сорок сорок три та е, Вайпера. Е, їду по артилерію, бо тому що Вайпера зараз не світиться, так, і тут уже підсвічують наші союзники, і розумію, що артилерія від мене нікуди не втече, і хочу постріляти по Вайпері. От так статисти роблять, ну, не знаю, хочу фармити. І так, виїжджаю на гірку, звожуся, даю шотик на сто сімдесят дев'ять хітпонтів, та союзний ІС три його добирає. М сорок намагається кудись втекти, не знаю, не розумію зовсім, куди він тікає. І тут даю блайндом по артилерії, перезавантажую підкаліберні снаряди, тут вже артилерії гаплик.
Ось такий сьогодні у нас боярський майстер, звичайно, чотири епічні медальки, тридцять бонів дали, ще й п'ять тисяч шістсот шістдесят два завданої шкоди, сім фрагів та тисяча сімсот вісімнадцять чистого досвіду. Це багато. Та без преміум аккаунта п'ятдесят шість тисяч срібла пішов в плюс. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.